Всіх вітаю! За віконечком весна і все частіше стикаємося з питанням, як схуднути до літа. Лікарю, що робити? Чи звертатися до лікаря-ендокринолога, чи до дієтолога, чи до фітнес-тренера, можливо. Я вам скажу таку відповідь, що найбільш оптимальним є ендокринолог-дієтолог. Чому саме лікар, а не фітнес-тренер? Тому що надлишкова вага, ожиріння – це хвороба. Жир – це цілий гормонально активний орган, який секретує більше тридцяти різних речовин, які порушують передачу інсулінового сигналу, викликають інсулінорезистентність, лептинорезистентність. Є вторинні ендокринні причини ожиріння надлишкової ваги, такі як гіпотиреоз, гіперкортицизм, акромегалія і так далі. В першу чергу треба виключити ці ендокринні причини надлишкової ваги і ожиріння, тому що однієї дієти або фізичних навантажень може бути недостатньо, і тільки лікар зможе це виключити, дати адекватні раціональні рекомендації по харчуванню відповідно до вашої патології, до ваших супутніх захворювань, які ви маєте, скоректувати нутритивні фактори, вітамін Д, залізо і так далі, які є важливими кофакторами в багатьох метаболічних реакціях. Так що звертайтесь до ендокринолога, дієтолога, щоб це схуднення було правильним, раціональним, поступовим і не нашкодило вашому здоров'ю. Будьте здорові!